Да, коли Зеленський говорить, що Раша може готувати Майдан, ну він розуміє, що як у нього інформації побільше, що Раша вкладає в інформаційний простір і український інформаційний простір кошти для того, щоб якось там хейтили Зеленського. Ну, ця ж інформація у нього є. Те, що Раша, вона проігрує, і вони питаються якось це українцям преподати як війну, таку довгу війну, що там затяжну війну, що українців будуть там бомбити, обстрілювати. Нічого не буде затяжного. Зараз воно все розбереться і розгорнеться, тому що світу не потрібна агресивна там країна така біля Європи. Нікому, ні Канаді, ні Австралії, ні Японії, воно не потрібно, тому що неможливо торгувати. Бачите, вони в Польщі ці рашисти щось питаються мутіть. Потім, ну, у них на фронті не виходить. І вони розуміють, що рано чи поздно вони получать дуже гарно, отримають. Те, що не залишиться, що і питаються нав'язати, що Україна не вийде, Україна не буде перемоги, не вийде на кордони. Не то, що на кордони вийде, а таку раз часть Раші відхапають від Єйська, там те, що там на Чорному морі, те, що на Азовському морі, все буде Україна. І там ще на Рубльовці остановляться тільки, тому що там ця Москва, болото, вонюче болото нікому в Україні не потрібно, щоб його десь содержати чи щось його там до себе. Ця велика каналізація Москва. Що ще? Ну, таке. То, що там питаються розхитати, тому що на фронті не виходить. І вони розуміють, що не завтра, сьогодні вони отримають від мирового суспільства за те, що вони там і в Ізраїлі мутили, і там по країнах Африки. Мені подобається, як африканці до Путлера віднеслися. Один у цій такій військовій формі був там якийсь з Нігера, да, той там щось з Путином фотографувався, а другі, ну, на нього смотрели як на ідіота, думають, що ти там розказуєш, ми самі розуміємо все. Ну, я бачив їхнє обличчя, що те, що Захарова їм розказує, вони на це на все мочились з високої гори. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.